Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Рада я вас всіх вітати. І заняття вже час починати. До нас завітала гостя. Це дівчинка Оленка. Вона дуже полюбляє подорожувати і хоче вас запросити. Малята, пропоную відгадати загадки та дізнатись, на чому ми можемо вирушити у подорож. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Здогадалися, що це? Так, вірно, це автомобіль. Наступна загадка. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнуть на трамвай. Що за дивний дивний птах? Високо у небесах возить він людей, літає і пілот ним управляє. Зручно мандрувати так. Ну, звичайно, це літак. Що за диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. А всередині малята, і дорослих там багато. Так, вірно, це автобус. Малята, як ми можемо назвати одним словом ці засоби подорожування? Вірно, транспорт. Молодці! Вам багато відомо про різні види транспорту, якими можна подорожувати. Малята, наша гостя хоче вирушити подорожувати автобусом. Давайте виготовимо автобус для ляльок. Маленькі автобуси містом біжать. Хлопчики й дівчата в автобусах сидять. Малята, погляньте на зображення автобуса. Чого йому бракує? Так, віконець та коліс. Вам слід дібрати та наклеїти віконечка та колеса. Тож, вирушаємо працювати.
Малята, для нашої праці нам знадобиться аркуш білого паперу, на який я заздалегідь вирізала та наклеїла форму нашого автобуса. А вам в цьому допоможуть батьки. Ще пензлик, клей, квадратики блакитного кольору та кружечки чорного кольору та серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Тож для початку беремо наш пензлик в праву ручку, тримаємо його біля залізного чобітка та беремо квадратик наш. Кладемо його на клейоночку, набираємо на пензлик клей та намащуємо наш квадратик від центру до краю клеєм. Тепер беремо наш квадратик, перегортаємо його та розміщуємо на нашому автобусі. Ось так, як це роблю я. Тепер беремо серветочку та притискуємо, щоб прибрати залишки клею. Ось таке віконечко у нас з вами виходить. І так само робимо з іншими квадратиками. Ось погляньте, тепер у нашого автобуса з'явилося віконечко, але йому чогось не вистачає. Так, звісно, йому не вистачає колес для того, щоб їхати. Тож беремо кружечок чорного кольору, перегортаємо його, набираємо на пензлик клей і також намащуємо його від центру до краю. Ось так. Тепер перегортаємо наш кружечок та розміщуємо його в нижній частині нашого автобуса. Беремо серветочку і гарненько притискаємо. Так само приклеюємо і наступне колесо. Малята, погляньте, який гарний автобус у нас з вами вийшов. Наша дівчинка Оленка дуже дякує вам. Тепер ми можемо сміливо вирушати у подорож на автобусі. Молодці! А наше заняття вже добігає кінця. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей!